Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Тільки якщо ваш якір Христос, ви залишитесь непохитним у штормі. Як ви вважаєте, який якір здатний витримати ваш човен під час бурі? За що чіплятися, щоб залишитися на плаву, перебуваючи в епіцентрі проблем? Ні, жоден якір не впорається. Тримати вас міцно може лише Христос. Чому я настільки в цьому впевнений? Для мене є об'єктивними дві речі. І перша – слова апостола Павла, що глибоко відгукуються в мені. «І Бог мій задовольнить усі ваші потреби через славне багатство своє в Ісусі Христі». До филип'ян 4:19. Бог діє і сьогодні. Він ніколи не спить, ніколи не дрімає. Усі роки нашого з Крісті подружнього життя він забезпечував усім необхідним нашу родину. Він відповідав на молитви про наших прийомних дітей, один з яких мав особливі медичні потреби. Ми чудово знаємо, наскільки все може бути дорого. Однак ми не бачили ніколи, щоб потреби нашої сім'ї залишалися без відповіді нашого Авва Батька. Ми з Крісті можемо рішуче заявити, якщо ваш якір Христос, то Він утримає вас у будь-якому штормі, незалежно від інтенсивності чи тривалості бурі. Збадьоріться сьогодні у Христі. Він – надія. І ця надія, мов якір для душі, міцний і безпечний. Вона проникає до самої святея святих за завісу. До Євреїв 6:19. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі. Ти моє все у всьому. Бо все було створене Богом й існує через Нього і для Нього. Слава Йому навіки. Амінь. До Римлян 11:36. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.